Інспекція з паркування вже скоро запрацює у Бориспільській громаді. 22 травня виконавчий комітет міської ради надав інспекторам повноваження складати матеріали і виносити постанови відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення в сфері порушення правил зупинки, стоянки в громаді.
Надали повноваження складати, виносити точніше постанови, передбачені частиною 1, 3 статті 122 і частиною 1, 2 статті 152 прим. 1. Це що стосується парковки на місцях для інвалідів біля супермаркетів. Було закуплено, придбано програмне забезпечення. Ось зараз ми на стадії отримання ключів щодо державних баз даних.
Раніше ж притягувати до відповідальності за таке правопорушення могла лише поліція. Відтак, відповідно до чинного законодавства, патрульний поліцейський мав дочекатися водія транспортного засобу, аби виписати штраф. Інспекторам же в цьому питанні легше, адже вони зможуть одразу складати матеріал на власника авто.
Інспектору з паркування вже не потрібно нікого чекати, він фіксує на спеціальний прилад, який має програмне забезпечення. Ось дане правопорушення, перенаправляється це правопорушення до адміністратора системи. Адміністратор своїм підписом розглядає ці фотодокази, так би мовити, і притягає до відповідальності власника транспортного засобу, який порушив правила зупинки стоянки. Водії, які будуть зупинятися ближче 10 метрів до пішохідних переходів, до виїздів з прилеглих територій, в цілому на тротуарах, тому що на тротуарах стоянка заборонена. Ось лише в тих місцях дозволено, де є відповідні знаки.
Після фіксації такого правопорушення інспектор залишить повідомлення для водія під двірником автомобіля. Якщо ж власник транспортного засобу того дня не був за кермом, то він може звернутися до відділу з контролю за благоустроєм і офіційно повідомити, хто на той момент керував авто.
То буде два інспектори, які будуть працювати на вулиці, а один інспектор буде опрацьовувати матеріали, які були зафіксовані в автоматичному режимі за допомогою фото-відеозйомки, ось, і будуть притягати до відповідальності.
Коли ж запрацює інспекція з паркування, свідки порушення правил зупинки стоянки у громаді зможуть звернутися на гарячу лінію 0800 332 112. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.